Ти запустила як бізнес свій застосунок Кулінара. Це ти, твій брат.
Так, у нас дуже цікаве партнерство, яким я пишаюся на сьогодні, тому що ми ввійшли сім'єю. Це два моїх двоюрідних брата, я, всі Мартиновські прізвища, і ще в нас є один інвестор. Ми пішли в цю авантюру. Це насправді авантюра, тому що це стартап, який, знаєш, не вивчений, не пропрацьований на нашому ринку. Така історія ось цих кулінарних застосунків, вона вже дуже гарно працює в Європі, в Америці, навіть в азійських країнах. В нас поки що цього немає. Немає культури купувати такого характеру продукт. Мені завжди хотілося, щоб було це єдине місце, де згенеровані всі необхідні штуки. І база, і класика, і якесь новаторство, і прості речі, і складніші, де ти можеш надихнутися. Ну і коли цього місця єдиного не знайшла, не знаходила, я задалась питанням, ну а чому це не ти, наприклад? Зроби сама тоді. Нема, зроби сама, йди роби.
Ти зробила. Скільки коштує зробити свій застосунок?
Ой, сказали хлопці, що не можна називати цю ціну.
Але приблизно.
Ця цифра, ну, це дуже дорого. Навіть ми самі не розраховували подекуди, що це буде настільки дорого.